Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні приготуємо надзвичайно смачну запіканку з кабачків та курячого філе. Беремо два кабачка і нарізаємо кільцями. Викладаємо в скляний противень, у кого який є, в принципі. Беремо 4 курячі яйця, гарно солимо, перчимо, додаємо 100 грам грецького йогурта. Все гарно перемішуємо. Далі додаємо крупно натерту моцарелу. Додаємо куряче філе, ось так нарізане такими шматочками. І перемішуємо все. І зараз оцю колодку акуратненько виливаємо
На кабачки.
на кабачки. Да, забувся, як вони називаються. Так все розподіляємо равномірно по противеньку. Далі викладаємо так такі кільця цибульки тоненькі. Ще кладемо кільця помідорів. І зверху посипаємо теж моцарелою, але вже дрібно натертою. І ставимо в духовку на 180 градусів десь на годину, або ж поки не приготується, може і більше, ніж на годину. Запіканка з кабачків і курячого філе вже приготувалася, а зараз будемо її пробувати. Ось така смакота у нас получилася. Дуже ароматна, ніжна, м'якенька і смачна. Всім смачного!